Елеонор Портер Поліанна. Розділ 23. Нещасний випадок. Якось на прохання місіс Сноу, яка забула назву ліків, що їй виписав лікар, Поліанна завітала до кабінету лікаря Чилтона. Досі Поліана не була в нього на прийомі. Я у вас уперше. Ви тут і живете? спитала вона зацікавлено, роздивляючись. Лікар сумно всміхнувся. Так, а вже ж», – відповів він, пишучи щось у нотатнику. Це лише бліда подоба домівки поляно, кілька кімнат та й по всьому. Поляна поважно кивнула головою. В її очах світилося розуміння і співчуття. Я розумію, потрібні жіноча рука й серце або присутність дитини, щоб була домівка, промовила вона. Що? різко повернувся до неї лікар. Містер Пендлтон сказав мені кивнула поляна, що потрібність жіноча рука і серце або присутність дитини. А чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце? Може, ви взяли б до себе Джемі Біна, якщо, звичайно, містер Пендлтон відмовиться? Лікар Чілтон ніяково засміявся. Так це містер Пендлтон сказав, що потрібна жіноча рука і серце або присутність дитини, що була домівка? ухильно перепитав він. Так, інакше це просто кам'яниця, та й годі. Ну, то як, лікар Чилтен? Як що? перепитав лікар, повернувшись до столу. Жіночу руку і серце. Ой. Я ж зовсім забула, раптом похопилася Поляна і густо почервоніла. Здається, я мушу вам це сказати. Колись давно містер Пендлтон любив не тітку Полі, і тому ми з нею нікуди не переїжджаємо. Розумієте, я вам про це розповіла, але я помилилася. Сподіваюся, ви нікому про це не розповіли, стурбовано перепитала вона. Ні, Поляно, я нікому про це не розповів, відповів лікар дивним тоном. От і чудово. Полегшено зітхнула поляна. Ви розумієте, я ж тільки вам про це сказала, містер Пендлтон якось дивно зреагував на те, що я розповіла про все вам. Справді, губи лікаря смикнулися. Так, але, звичайно, він не хотів, щоб про це знало багато людей, бо це неправда. Тож чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце лікарю? На мить запала мовчанка. а потім лікар дуже поважно сказав. На жаль, не завжди все залежить тільки від нашого бажання. Поляна наморщила чоло. Але мені здається, ви могли б це мати, заперечила дівчинка. Улесливе ви спрацювало бездоганно. Дякую, засміявся лікар, звівши брови. Відтак продовжив серйозно. На жаль, дехто із твоїх старших знайомих не настільки впевнений у цьому, принаймні вони виявилися не такі обов'язкові, зауважив він. Поляна знову наморщила чоло, в її очах відбилося здивування. Лікарю Чилтон, ви що хочете сказати, що намагалися попросити чиюсь руку і серце, як містер Пендлтон, але у вас нічого не вийшло? Лікар рвучко звівся на ноги. Так, так, Поляно, годі про це. Не мороч собі голови чужими клопотами, а тепер мерщій до місіс Снов. Ось тут я написав назву ліків і як їх приймати. Ще щось? Поляна похитала головою. Ні, сер, дякую, сер, стримано пробурмотіла вона і повернулася до дверей. Дівчинка озвалася вже з маленького коридору, її обличчя раптом розпромінилося. І все ж таки я рада, лікарю Чилтон, що ви марно добивалися руки і серця не моєї мами. До побачення. Нещастя трапилось в останній день жовтня. Поляна, поспішаючи зі школи додому, переходила вулицю на, здавалося, безпечній відстані від автомобіля, який швидко наближався. Потім ніхто до потя пригадати не міг подробиць трагедії, не було свідків, які сказали б, як це сталося і хто винен. У кожному разі, о п'ятій годині, непритомну Поліану занесли до маленької кімнати, яку вона так полюбила. Сполотніла міс полі і заплакана ненці обережно роздягли її і поклали в ліжко, а телефоном терміново покликали лікаря Ворена, і він приїхав, як тільки по нього прибув автомобіль. Варто лише подивитися на господиню, ридала ненці, розповідаючи Томові про пригоду, коли лікар почав оглядати дівчинку в принишккій кімнаті. Щоб зрозуміти, що вона не просто виконує обов'язок, її руки не тряслися, а в очах горів такий вогонь, ніби вона хотіла відігнати самого Янгола смерті, хіба так поводяться, коли просто виконують свій обов'язок? Ні, нізащо. У неї щось серйозне, тремтячим голосом запитав дід. Вони нічого не кажуть, хлипала Ненсі. А міс поляна лежить у ліжку така бліда, що можна подумати, що вона мертва, але міс полі. Сказала, що це не так. Міс Полі знає, що казати, вона промацує пульс і прислухається до дихання. І що ж воно таке скоїлося обличчя старого Тома смикалося. Губи ненсі трохи розпружилися. Ну, ви, містере Том, могли б і назвати цю тарадайку так, як вона заслуговує. Хай і грець, чи ж вона переїхала нашу дівчинку? Я завжди ненавиділа ці смертючі самоходи. Що в неї пошкоджено? Не знаю, не знаю, стогнала Ненсі. У неї подряпина на її благословенній голівці, але міс Полі сказала, що це не страшно. Вона боїться за внутрішні ушкодження. Старому тому в очі потрапила порошинка. Ти хотіла сказати внутрішні?» – запитав він сухо. Та й хоч і внутрішні, хай йому погибель тому автомобілю. Хоча міс Полі так не сказала б. Га? Не знаю, не знаю, стогнала Ненсі, скрушно хитаючи головою. Не можу дочекатися, коли лікар вийде. На мене ж іще праня чекає. Мені ще стільки прати не доводилось, зойкувала вона, заламуючи руки. Однак, коли лікар пішов, Ненсі не мала нічого нового. Аби переповісти старому тому. Кістки ніби цілі, і подряпана на голові незначна, але лікар Ворен був стурбованим, похитував головою і казав, що лише час може дати остаточну відповідь. Коли він пішов, міс Полі ще більш змарніла і зблідла. Поліана досі не приходила цілком до тями, а збоку, здавалось, що вона просто відпочиває. Увечері мала прийти дипломована медсестра, та й по всьому. І ненсі схлипуючи, повернулася на кухню. Лише наступного дня проти полудня Поліана розплющила очі й збагнула де вона. Тітонько Полі, що сталося? Уже день чому я досі в ліжку? вигукнула вона. Ой, тітонько Полі я не можу встати. простогнала вона і впала на подушки після безуспішної спроби підвестися. Ні, Люба, не треба поки що вставати, відразу почала її ніжно втішати тітка. Але що сталося? Чому я не можу встати? Міс Полі у відчаї звела очі на молоду жінку в білому головному уборі, що стояла біля вікна, аби поляна її не бачила. Жінка кивнула. Скажіть їй, ворухнулися її губи. Міс Полі прокашлялася і спробувала проковтнути клубок, що заважав говорити. Тебе вчора ввечері збив автомобіль. Але не турбуйся зараз. Тітонька хоче, щоб ти відпочивала, і знову заснула. «Збив?» Отак я бігла, очі поляни знерухоміли. Вона приклала руку до чола, о, так перев'язано, але боляче. Так, Люба, не думай про це. Тобі треба відпочити. Але, тітонько, Полі, я почуваюся якось дивно, кепсько, мої ноги. Я їх зовсім не відчуваю. Зовсім. Міс Полі кинула благальний погляд на медсестру. Насилу встала і відвернулася. Медсестра швидко підійшла до ліжка. Давайте поговоримо з вами, підбадьорливо почала вона. Гадаю, нам давно час познайомитися. Мене звати міс Гант, і я допомагатиму вашій тітці доглядати за вами. І найперше, що я попрошу вас, це проковтнути ось ці маленькі білі пігулки. В очах поляни з'явився переляк. Але за мною не треба доглядати, це ж ненадовго. Я хочу встати. Мені треба до школи. Я ж піду завтра до школи. Від вікна, де тепер стояла міс Полі, долина уздушений плач. Завтра, приязно усміхнулася медсестра, не думаю, що це трапиться настільки швидко, міс Поляна. А тепер, будь ласка, прийміть ці пігулки, і ми зараз подивимося, як вони на вас подіють. Гаразд, та вагання погодилася Поляна. Але я маю піти до школи післязавтра адже будуть іспити. За хвилину вона знову почала говорити: розповідала про школу, про автомобіль, про те, як їй болить голова. Але поступово під дією маленьких білих пігулок вона змовкла.